Боротьба триває уже третій місяць поспіль. Мешканці будинку по вулиці Добровольського, 15 відвоюють землю у забудовника. Підприємець взявся зводити прямісінько під їхніми вікнами кіоск. Задля цього поночі вирубує дерева, які мешканці будинку вирощували роками. Люди вкрай стурбовані, адже підприємець не збирається обмежуватися однією новобудовою. З деталями Вікторія Хамаза.
Тут было, не знаю, сколько было людей, очень много было людей.
Ми оце все, якщо незаконно, ми доб'ємося, що це все, якщо не вони, то ми розберемо по частинкам, прийдемо.
Угу. Початок жовтня мешканці багатоповерхівки блокують зведення кіоску. Вони вкрай обурені. Будівельникам завадили дерева, які люди ростили тут роками. Відвоювати зелені насадження їм так і не вдалося.
А то целебне дерево, то таке дерево, що історичне воно дерево, історичне, а йому оце таке зробили. Це не люди робили, а це я не знаю, як їх назвати.
Нині про імпровізований садочок нагадують лише рештки дерев. На місці ж тимчасового кіоску звели справжній магазин.
Продовжують нічне випилювання дерев, а також риють котловани ями для не тимчасової забудови, так як він показав Володя це в документах. А тут, напевно, на декілька десятків років, а може й на все життя будуть. Магазинів нам тут не потрібно. Не тільки наш будинок проти цих всіх свавіль, а весь мікрорайон.
Люди вкрай обурені. За весь час підприємець лише раз згодився з ними поговорити. Забудовник назвався Володимиром та навіть показав мешканцям план забудови. Побачене обурило людей ще більше.
Тут еще хотят строить. Вот. И как это остановить? Вот. Мы пытались тогда остановить это строительство, когда оно начиналось. Значит, нам показали документы. Пришел наряд милиции, мы вызвали. Нам показали документы за подписью нынешнего міського головы. Раз, и нет дерева. Когда, кто? Вот. Все бандитским способом. Понимаете, никто, не видно, никто. Застройщики отказываются. Вот мы приходили сегодня, они отказываются. Они, это не мы.
Подрядчики, их тут десяток подрядчиков, есть генподрядчик. И откуда вы
Ну так а вас же ж хтось наймає?
наймає? Ну, кто вас наймає?
Тобто ви не знаєте, на кого ви працюєте?
Не знаю, конечно. Она нам надо.
Кіоск звели упритул до будинку. Якщо станеться лихо, побоюються мешканці, то пожежники навіть не зможуть сюди підступитися. Люди ходили шукати правди до мерії, допомогти їм поривався тимчасовий мер Білоусов. Але далі слів так і не пішло. Поставив свій підпис під документами на забудову.
Ну, там, да, стояв штамп і печать Білоусова Віктора Федоровича.
А его подпись, он говорит нам, что нет, я ничего не знаю, а его подпись стояла.
Подписано все, и исполняющий обязанности коммуниста города этого нашего.
Вот и все. Он нам этот подрядчик, это самое.
Документи взагалі не пред'являють нам.
А чье это? Незаконно, його знімати треба.
Нині мешканці будинку збираються йти по допомогу вже до обласної адміністрації. Дійти обіцяють і до суду. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.
Більше на тему міського благоустрою ми поговоримо із начальником управління інспектування Черкаської міської ради Олександром Давиденком. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Мешканці будинку по вулиці Добровольського, 15 вже півроку воюють із особою, яка незаконно встановлює там кіоск. Раніше ви казали, що ця забудова є незаконною. Чи контролюєте нині ситуацію? Що можете сказати на даному етапі?
Дійсно, останнім часом проводилась велика кількість робіт, в тому числі знесення зелених насаджень, влаштування фундаменту бетонного для встановлення тимчасової споруди, і управління інспектування притягувало до відповідальності винних осіб, які вчиняли ці дії незаконно. На сьогоднішній день, як мені відомо, всі дозвільні документи по будівництву цього об'єкту є. Власник виконує роботи відповідно до проекту, відповідно до дозвільних документів, які видані міською радою. Тому на сьогоднішній день будівництво тимчасових споруд по адресі Добровольського 15 здійснюється відповідно до чинного законодавства.
Ви повідомляли, що у Черкасах зараз безліч незаконних споруд, тому як проходить боротьба із ними?
Дійсно, на території міста Черкаси на сьогоднішній день розміщено близько 500 тимчасових споруд типу бігборд рекламних конструкцій, з яких близько 300, тобто більше половини, розміщені на території міста без відповідних дозволів, тобто незаконно. І із близько 500 тимчасових споруд, там 531 тимчасової споруди торгівельного призначення, павільйони, кіоски, інші об'єкти для торгівлі, тимчасові споруди, то з них близько 300 теж знаходиться поза законом. На сьогоднішній день управлінням інспектування проводиться ряд заходів по демонтажу таких тимчасових споруд, які розміщені на території міста незаконно, тобто без наявного паспорту прив'язки тимчасової споруди. До власника застосовуємо дії адміністративного кодексу про адміністративні правопорушення, яким передбачена адміністративна відповідальність, тобто накладання адміністративного стягнення у вигляді штрафу. Для суб'єктів господарювання це від 850 до 1700 гривень. Межу встановлює Кодекс про адміністративні правопорушення і адміністративна комісія Черкаської міської ради. Є три групи об'єктів. Об'єкти, які мають власника, об'єкти, які розміщені на території міста без відповідних дозволів, і об'єкти, які не мають власника або власник якого не встановлений. До кожного із цих видів об'єктів ми застосовуємо різні процедури. Найпершим ділом це при встановленні власника ми складаємо адміністративний протокол і притягнемо до адміністративної відповідальності. В подальшому зобов'язуємо власника самостійно протягом 10 днів демонтувати такий об'єкт. Якщо власник об'єкту не встановлений, або його місце знаходження невідоме, або власник відмовляється демонтувати об'єкт самостійно, проводиться примусовий демонтаж силами комунального підприємства. Об'єкт демонтовується, відправляється на зберігання, під охорону, опечатується і, відповідно, Власник, якщо він все ж таки знайдеться і матиме бажання його забрати, може звернутися до міської ради, оплатити послуги із демонтажу, транспортування та зберігання тимчасової споруди, оплатити належним чином штрафні санкції, які передбачені Кодексом про адміністративні правопорушення, і забрати своє майно. Але розміщувати його на території міста Черкаси без відповідного дозволу все ж таки заборонено.
Можливо, наведете якісь приклади?
Ну, всім добре відомий об'єкт на перехресті вулиць Гоголя Леніна. Там більше 10 років працювала так звана розливайка, де цілодобово продавались спиртні напої, цигарки, горілка на розлив лилася. На сьогоднішній день можете подивитися, того об'єкту не існує. Гоголя Леніна, одну з таких яскравих розливайок на території міста силами управління інспектування на сьогодні ліквідовано.
Дякую. І останнє запитання. Із настанням зими стало актуальним прибирання тротуарів від льоду та снігу. Як контролюєте цю ситуацію?
Ситуація завдяки погоднім умовам не така складна на сьогоднішній день. Управління інспектування постійно проводить рейди на території міста, постійно виявляємо і вказуємо на недоліки тим суб'єктам господарювання, які цього не роблять. А саме, не прибрана прибудинкова територія або територія навколо торгівельних, тих же самих павільйонів або магазинів, офісів, якихось складських приміщень і так далі. Обов'язковою вимогою є прибирання від снігу і льоду, обов'язковою вимогою є посипання соляно-піщаною сумішю. Хто не виконує приписи управління інспектування, інспекторів управління, до тих залучаємо дії Кодексу про адміністративні правопорушення, а саме штрафуємо відповідно до рішення адміністративної комісії.
Зрозуміло, дякую вам за відповіді, дякую, що завітали. До побачення.
Дякую вам.
А я нагадаю, сьогодні у гостях ВІККА Новин був Олександр Давиденко, начальник управління інспектування Черкаської міської ради.